Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Ізраїльський корабель першим прорвав зернову блокаду Росії в Чорному морі. В ніч на 30 липня три цивільних корабля АМС-1, Сахін-2 та Ілмаз Кептен, походження суден Ізраїль, Греція та Туреччина, відповідно, пройшли турецькі протоки. Пункт призначення було визначено як Україна, і вже сьогодні АМС-1, наплювавши на російські погрози, входить до української гавані Дунаю. Безпеку проходу забезпечує американський протикорабельний літак Пі-8, його дозаправляють прямо в небі Румунії. Додаткову інформацію надає розвідувальний безпілотник Форте-12 RQ-4. Раніше росіяни вийшли з зернової угоди і пригрозили заблокувати рух суден і зернових екіпажей. У відповідь президент України Володимир Зеленський заявив, що зернову угоду можна продовжити з партнерами і без Росії. Росіяни натомість грозилися топити кораблі. Однак, як бачимо, втілювати свої погрози в життя вони поки що не ризикують. Замість цього вони бомблять зернові термінали в українських портах, аби знищити зерно фізично. Очікується, що найближчим часом все більше зернових суден відновить рух з Туреччини до України.